Новина про те, що двоє ковельських поліцейських вимагали в наркозалежних гроші, а вилучені у них наркотики продавали, здобула неабиякого суспільного резонансу. Відомо, що двом копам обрали запобіжний захід – домашній арешт. Одначе прокурор і слідчий не згідні з таким рішенням, тож подали апеляцію. І сьогодні їм змінили запобіжний захід, а під час засідання спливли нові деталі незаконних діянь підозрюваних правоохоронців. 17 січня силовики затримали двох ковельських патрульних на збуті важких наркотиків. Як виявилось, це був не єдиний випадок. З людей, які вживають та розповсюджують дурман, вони вимагали так звані відкупні за непритягнення до відповідальності. А вилучені наркотики самі ж і збували. Після затримання їх посадили під домашній арешт. Однак прокурори подали апеляцію. І 26 січня відбулось засідання у Волинському апеляційному суді, під час якого спливли нові подробиці наркотичних пригод двох ковельських полісменів.
Вказані працівники поліції з метою власного збагачення не тільки вилучали, а потім і збували наркотичні речовини. На даний час ще не повідомлено про підозру, однак виявлено наркотичні засоби в службовому автомобілі вказаних працівників поліції. Даний епізод внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. В ході обшуку підозрювані застосовували фізичну силу шляхом нанесення ударів побоїв. Крім того, одного з свідків на даний час тримали в службовому автомобілі, вимагаючи грошові кошти, позбавивши таким чином волі і право на вільне пересування, обмеживши. Ці докази судом, на жаль, слідчим суддею, на жаль, були досліджені поверхнево.
Більше того, своїх інформаторів, які, схоже, і здавали їм місця, де можна було би затримати в пошуках дози наркозалежних, винагороджували теж наркотиками.
Клітковець за попередньою змовою з підозрюваним Чулим безоплатно збули Хоменко особливо небезпечну психотропну речовину PVP, яка заборонена в законному обігу.
А що безоплатно? Вони в дружніх стосунках чи що? Чи з якою? Ну, що встановили?
Ну, як встановило розслідування за так звану в лапках співпрацю, за те, що він надає працівникам поліції якусь інформацію, що він працює таксистом.
Чого? Ага. Все.
Самі ж підозрювані копи в цілому свою провину визнають. Але на суді не такі зухвалі, як в описаних вище епізодах. Сидять тихенько, немов миші. Більше того, не хочуть світити обличчями в екрані телевізорів. Певне, соромляться. А їх захист наполягає. Опитані слідчими свідки злодіянь патрульних самі люди з небездоганними репутаціями. І чому всі камені лише в сторону поліцейських, а тих, хто їм пропонував ці хабарі, як з гуся вода.
Я можу звернути увагу на вагомість доказів.
Вчинила людина кримінальне правопорушення. Прокурор подає протокол, і він є в матеріалах справи. Ну, але слідство також не може бути однобічно, оскільки особа, яка залучена як свідок, прямо говорить про те, що вона $350 дає поліцейським, ваша честь, і пропонує неправомірну вигоду. Тепер виникне питання, шановний суд. А чи внесені відомості по даному факту, де слідчий зафіксував це на протокол допиту свідка?
Тим не менш, прокурор наполягає, аби поліцейських взяли під варту на 60 діб, оскільки вони можуть використовувати свої службові зв'язки і вплинути на свідків або ж знищити певні докази. Натомість суд вирішив задовольнити клопотання частково.
Застосувати щодо підозрюваного Літковця Владислава Петровича 23.10.2001 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 30 днів до 24 лютого 2023 року включно.
Такий же запобіжний захід обрали і напарнику Літковця Владиславу Чулю. Тож, поки двоє правоохоронців сидітиме під вартою, слідство продовжується. І, як зазначив представник прокуратури, може виявитись, що до цієї історії з наркотиками причетні й інші представники поліції. Наразі цю інформацію перевіряють, і якщо вона підтвердиться, то, відповідно, осіб, постраждалих від їх рук, теж може бути більше. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.